Отже, які маркери? Перший маркер – це нав'язливий характер, коли ви бачите, що це все прогресує. Наростання тривоги, соціальна ізоляція. І коли ви не можете побудувати стосунки з партнеркою або з партнером протягом дуже тривалого часу. Зазвичай це 4-6 місяців. Якщо ви бачите, що у вас з'являється напруга, тривога, інколи суїцидальні думки, ви не можете задовольнити свій статевий потяг, окрім як цього бажання сексуального. Класичний приклад, коли чоловік не отримує ерекції та оргазму, коли він не бачить туфлі. Отже, він бачить ерекція, секс, коли він бачить якісь підбори у жінки, або панчохи бачить, або ще якийсь фетіш. Отже, якщо в реальному житті ви не можете побудувати гармонійні стосунки сексуальні, якщо ви помічаєте, що це все прогресує, якщо